Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог залишається на зайнятих позиціях оборони в умовах деморалізації особового складу та ускладнення логістичного забезпечення. Протягом ночі гелікоптерною парою ударних Ка п'ятдесят два атакував наші позиції вздовж лінії зіткнення, без наших втрат. По Миколаївському району ворог знов гатив ракетами С триста. Зруйновано будівлю Надбузького професійного аграрного ліцею. Пожежу ліквідовано, поранено дві цивільні особи. Також вночі обстріляно Широківську громаду з танку, Червоногригорівську важкою артилерією, Марганецьку та Зеленодольську градом і ураганом. Є пошкодження приватних обійсть, адміністративних будівель, електромереж, постраждалих нема. Парою наших Мі вісім ранком нанесено результативний удар по району зосередження живої сили, озброєння та техніки противника поблизу Високопілля. Ракетно-артилерійськими підрозділами продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по забезпеченню контролю над Дар'ївським мостом. Його експлуатація наразі зупинена. Підтверджені втрати ворога за ніч складають двадцять сім рашистів та ста двадцятиміліметровий мобільний міномет. Решта втрат дорозвідується. Корабельно-катерне угрупування ворожого флоту в штормовому морі продовжує укриватися за Кримським узбережжям, тримаючи на поготові два надводних, один підводний ракетоносії, споряджені двома десятками калібрів. Не нехтуйте власною безпекою, дослухайтесь до сигналів повітряних тривог, не втрачайте віру і пильність, зберігайте спокій і витримку, розум ясним, сили збереженими, не довіряйте ворожій пропаганді, не розповсюджуйте інформацію про дії наших сил оборони, не давайте шансу колаборантам втілити диверсійні задуми. Разом переможемо, бо наша сила в єдності.